Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ця війна, вона ж не тільки за звільнення української території від загарбників, за відновлення територіальної цілісності України, за перемогу над тими, хто бажає, щоб української держави і українського народу взагалі не було. Це ще й війна за українську ідентичність. Можемо помітити, як багато людей сьогодні переходить на українську мову, як багато людей звертається до української культури і знаходить у ній глибини, раніше навіть не помічені. Хоча, здавалося б, було достатньо просто пригорнутися, і те, що є своїм, те, що є рідним, забринило б якимись новими, досі невідомими фарбами. Я думаю про людей, які самостійно проходили той самий шлях, що його сьогодні проходить український народ, що його проходять мільйони українців. І як ці люди оцим своїм особистим вибором змінювали погляди своїх співвітчизників і допомагали їм усвідомити усю важливість власної ідентичності і власної державності. Я думаю досить часто про Володимира Жаботинського. Це один з моїх улюблених історичних героїв. І можу сказати, один з моїх улюблених національних героїв, якщо я думаю про власну єврейську ідентичність. Адже із Жаботинським відбувалося те саме, що відбувається сьогодні із мільйонами українців. Він був блискучим, талановитим російським письменником і журналістом. Тоді, в роки його молодості, його рідна Одеса була одним з найбільш відомих європейських портових центрів, містом великої торгівлі, містом великої преси, містом своєрідної культури, як це часто буває у портових містах, таким собі імперським Марселем. І, звичайно, робити кар'єру в цьому місті – це був особливий вибір, тому що якщо кар'єра складалася вдало, Перед тобою відкривалися неймовірні перспективи. І, до речі, зовсім не тільки російські. Адже Жаботинський був відомий читачам насамперед як міжнародний репортер. Він надсилав свої репортажі до одеських видань з європейських столиць. Його читали саме як людину, що має широку європейську візію. Журналісти Одеси намагалися наслідувати Жаботинського. Для багатьох з них він був прикладом саме для того, щоб робити кар'єру у російській культурі. Одним з таких хлопців, яким Жаботинський допоміг знайти своє місце у цій російській імперській культурі, був син українки і єврейського торговця Микола Корнійчуков. Людина з рідною українською мовою, яка згодом стане знаменитим російським літературним критиком, а потім радянським дитячим письменником Корнієм Чуковським. Однак сам Володимир Жаботинський, на відміну від Корнія Чуковського, блискучої російської літературної кар'єри так і не зробив. Хоча, якщо почитати його літературні твори тих десятиріч, можна побачити, який у нього був потенціал стати російським Булгаковим, або російським Паустовським, або, врешті-решт, російським Корнієм Чуковським. Чого ж у Володимира Жаботинського не склалася російська літературна кар'єра? А тому, що був погром. Кишинівський погром, інспірований російською імперською владою. І що переживає цей блискучий журналіст і письменник, коли бачить своїх замучених співвітчизників, жертв цього погрому? Він усвідомлює, що живе у терористичній державі. Приблизно так, як сьогодні мільйони українців, які донедавна, принаймні у східних і південних регіонах нашої держави, ще так спокійно дивилися на руський мір і вважали себе частиною російської культури, хай не культури Путіна, та культури Пушкіна, зараз починають усвідомлювати, що на українських кордонах починається велика за розмірами, а не за цивілізацію, терористична держава. І, звичайно, людині не хочеться знаходити своє місце в терористичній державі. Людині не хочеться робити в ній кар'єру. Людині не хочеться споживати її культурні цінності, тому що людина завжди замислюється, чому ж культурні цінності цієї держави все ж таки залишають її терористичною, все ж таки залишають більшість її населення поза людських цінностей, роблять вбивство, пограбунок, зґвалтування сенсом існування мільйонів людей, які або беруть у цьому безпосередню участь, як воїни цієї терористичної держави, або, якщо будемо більш конкретними, як члени терористичної організації у погонах, а інші просто спостерігають за цим із завзятістю уболівальників. Ось як наші дають, ось скільки вони вже вбили, ось скількох вони вже зґвалтували, ось скільки вони пограбували всюди, де їм вдалося дістатися. Ось яку кількість міст вони зруйнували. Ай да молодці, ай да російські герої. У Жаботинського, звичайно, виникає внутрішній протест. Він чітко розуміє, що із терористичною державою йому не можна йти одним шляхом. Багато хто на Кишинівський погром досить по-різному реагував. Хтось вважав, що Російську імперію потрібно просто зруйнувати, щоб побудувати на її руїнах якесь нове, більш справедливе утворення. Хтось вважав соціалістичне, хтось вважав демократичне. Саме тому у революційних партіях, що потім будуть брати участь у лютневій революції і жовтневому перевороті, так багато євреїв. Однак ніякої радості ці зміни у Російській імперії їм не принесуть. Так, вони позбудуться царського режиму, але виявиться, що терористична сутність у самому російському суспільстві, яке вже на новому етапі, на етапі спочатку більшовицької держави, а потім посткомуністичної Росії, відродить ті ж самі терористичні практики. І, до речі, буде таким саме антисемітським утворенням, як Російська імперія безглуздих Романових. І це не питання ненависті саме до євреїв, це питання ненависті до чужої ідентичності. Це питання нав'язати свою ідентичність як комплекс неповноцінності всім іншим, хто поруч із тобою знаходиться. Це питання не розбудовувати свою власну національну ідентичність, а знищувати інші і саме на цьому будувати свою національну концепцію. На жаль, саме це можна написати в будь-якому підручнику історії Російської імперії, який буде виданий вже після того, як мешканці цього утворення все ж таки захочуть приєднатися до цивілізованого світу. Їм час каятися і каятися у своїй несправедливій і ганебній історії.
Однак ми зараз говоримо не про це. Ми говоримо саме про це навернення або повернення Володимира Жаботинського. Жаботинський чітко усвідомлює, що для того, щоб позбутися терористичної держави, потрібно, щоб у євреїв була власна держава. Держава, в якій ніхто не буде влаштовувати погроми. Держава, в якій людина єврейського походження сама з автоматом захистить свою сім'ю, якщо на цю державу будуть хтось нападати. Держава, яка буде демонструвати власну силу і можливість. Тому що тільки на власному кораблі ти можеш відчувати себе спокійно. А якщо ти пливеш на чужому і залежиш від чужої команди і чужого капітана, рано чи пізно, якщо буде шторм, тебе позбудуться як непотрібного вантажу. І ось з цього моменту закінчується кар'єра російського письменника і журналіста Володимира Жаботинського і починається кар'єра єврейського політика і військового діяча Зеєва Жаботинського. І це, можна сказати, різні особистості. Жаботинський сприймається тепер нами виключно крізь призму ізраїльського державного будівництва, хоча сам він ніколи не був у незалежному Ізраїлі, він тільки там похований. Жаботинський сприймається крізь призму єврейської культури івритомовної, тому що він стає прихильником єдиної нації, яка буде розмовляти власною мовою. Жаботинський сприймається нами як людина, яка здатна до усвідомлення військової відповіді на небезпеку. Він замислюється про необхідність єврейських загонів самооборони ще тоді, коли багато політичних діячів його походження думають, що усього можна буде добитися виключно шляхом політичних процесів або асиміляції. Вже після краху Української Народної Республіки і окупації її території більшовицькими варварами, Жаботинський замислюється про спільні дії з головним атаманом Симоном Петлюрою, але ці спільні дії, з його точки зору, не мають полягати в тому, щоб підписувати спільні декларації, а в тому, щоб створювати спільну армію, в якій українці, прихильники відновлення незалежності своєї держави, будуть битися пліч-опліч з єврейськими загонами, які будуть охороняти безпеку єврейського населення цієї майбутньої незалежної держави і допомагати українцям виборювати своє. І це єдино можливий підхід для цивілізованої людини.
усвідомити власну ідентичність і необхідність її захисту. Можна сказати, що Жаботинський випередив свій час ось цим своїм уявленням про те, як нація має боротися за своє майбутнє. Він чітко усвідомлював українські національні намагання. В його текстах, присвячених українській культурі, зокрема у знаменитій статті на ювілей Тараса Шевченка, чітко говориться, що рано чи пізно на вулицях Одеси будуть україномовні вивіски. Ми вже зараз бачимо ці україномовні вивіски на вулицях Одеси. Та ба більше, я впевнений, що справдиться і інше передбачення Жаботинського. Рано чи пізно українська Одеса буде розмовляти українською мовою. Саме ця мова буде бриніти на її вулицях, а російський турист, який приїде до цієї прекрасної місцевості вже через десятиріччя після каяття росіян перед українським народом і цивілізованим світом, буде розмовляти з мешканцями Одеси, звичайно ж, тією мовою, яку він буде вивчати для того, щоб пізнавати світ, англійською. Чи, може, буде вивчати українську, щоб порозумітися з одеситами. Це будуть виключно проблеми цього російського туриста і тих українських офіціантів, барменів, працівників готелів, які будуть його обслуговувати англійською, а не російською мовою. Така Одеса теж, звичайно, буде після нашої перемоги. І це буде не просто Одеса українського народу, що переміг у війні за свою територію, за свою ідентичність, за свою мову, за українську Одесу і за український Харків. Я б сказав, за україномовну Одесу і за україномовний Харків, як і інші великі українські міста, які забудуть російську мову, ніби її ніколи і не було на їхніх вулицях. Це буде ще й Одеса Володимира, або ні, точніше, Зеєва Жаботинського, який точно усвідомлював, в якому місті майбутнього він народився. Так, таке місто майбутнього було недоступно з точки зору погляду більшості його земляків. Я думаю, навіть для багатьох одеситів, які сьогодні гуляють по одеських бульварах, таке місто просто також недоступно з точки зору погляду, бо вони ще не усвідомлюють, який відбувається глибокий перелам і в історії української держави, і в історії їхнього міста. Але саме тому Жаботинський і похований в Єрусалимі на горі Герцля, на горі засновників Ізраїльської держави і борців за її незалежність, і за її майбутнє, і за її протривання, тому що він міг бачити так далеко вперед. І я думаю, що це питання, яке має задати собі кожен сьогодні в дні цієї непростої навали, в дні цієї жорстокої війни, чи можу я зробити зусилля над собою і почати розмовляти тією мовою, яку я хочу створювати, і тією мовою, якою я буду будувати свою цивілізацію на цій землі. І очевидно, що це не буде мова чужинців. І очевидно, що це не буде мова русифікаторів. І очевидно, що це не буде мова тих, хто прийшов на ці землі, щоб знищувати ту цивілізацію, яка була до їхнього приходу. Тому що навала, насправді, почалася не у дві тисячі двадцять другому році і не у дві тисячі чотирнадцятому, і не у тисяча дев'ятсот двадцятому. Навала почалася з Переяславської ради. І так, звичайно, це сторіччя співробітництва із колаборантами. Це сторіччя співробітництва із тими, яким було все рівно, як жити, аби імперія створювала їм умови, а вони б ні за що не відповідали за, на власній землі. Але кожний рік такого співробітництва, кожний рік такої зради, політичної, культурної, якої завгодно, фактично вбивав Україну. І саме тому став можливий тисяча дев'ятсот двадцятий рік, саме тому став можливий дві тисячі чотирнадцятий рік, саме тому став можливий дві тисячі двадцять другий рік. І саме тому більше ніколи в українській історії не має бути таких ганебних дат. Так що не звертайте увагу на тих, хто буде розповідати вам, що українська мова і після перемоги українського народу буде жити у резервації. А ті, хто ліниться її вивчати десь на верхівках сучасної української номенклатури, будуть нав'язувати нам свої хибні уявлення про світ, уявлення неосвічених і лінивих людей. Ні, так не буде. Вони програють. Програють разом із тими, хто напав на нашу країну. І зникнуть, ніби їх в нашій історії ніколи не було б. Якою популярністю вони б не користувалися у тих, кому також ліньки. І можу чітко сказати, що майбутнє України – це буде Україна із передбачень Зеєва Жаботинського. Сильна, демократична, національна держава, сильна, Держава, яка поважає національні меншини, які в ній живуть. Держава, яка розвиває українське і дає можливість людям іншого етнічного походження не забувати про свою гордість, про свою мову, про свою культуру. Держава, в якій етнічні росіяни, угорці, румуни, поляки, болгари, євреї будуть знати власні мови, але поважати українську цивілізацію, яка також буде для них рідною, буде матір'ю, а не мачухою. Тією мачухою, якою Росія завжди була для тих теренів, які вона захоплювала. Так що для мене це буде Україна, про яку писав Жаботинський. Не скажу, що мріяв. Мріяв він, звичайно, про Ізраїль, про майбутній Ізраїль. Але коли мрієш про власну національну державу, завжди добре бачиш, якою можуть бути держави інших народів, якщо вони тільки будуть здатні захистити свою свободу. Дякую, друзі.